Ну а далі ми з вами пригадаємо одну трагічну історію, коли вбили маленьку п'ятирічну дитину. І досі слідство розбирається, хто саме її застрелив. Там чотири підозрюваних, і от одного із них вже начебто відпускають із під варти. Давайте пригадаємо деталі. Дійсно, останнього обвинуваченого у вбивстві п'ятирічного Кирила Тлявова із Переяслава звільнили із під варти. Дитину застрелили просто посеред вулиці, коли хлопчик гуляв разом із друзями. За версією слідства, смертельну кулю випустив хтось із чотирьох нині обвинувачуваних чоловіків, які були на підпитку і розважалися, стріляючи по мішенях.
Добряче на підпитку.
Справа тягнеться, знову ж таки, вже 3,5 роки. Вироку досі ми не маємо. Екс-поліцейський Іван Приходько був єдиний, хто увесь цей час перебував за ґратами, але тепер і він вільний. А держава ще й мусить сплатити чоловікові кілька тисяч євро компенсація за проведений у СІЗО час.
Це чергове судове засідання у справі про вбивство п'ятирічного Кирила Тлявова. Обвинувачуваного Івана Приходька під супроводом конвою заводять до скляного боксу. Трагедія сталася ще в травні 2019-го в Переяславі. За версією слідства, троє чоловіків і 16-річний підліток заради розваги влаштували стрільбу по мішенях серед житлового масиву. Того фатального моменту поруч гуляв із друзями і маленький Кирило. Одна з куль влучила дитині в голову. За життя хлопчика медики боролися майже 3 доби.
Куля у лоб і ударилася об задню стінку черепа і пішла отако рикошетом, рикошетом і коробку черепну всю побила повністю і впала у мозгову жидкость. А убойна сила в такої пулі 1000 метрів. Це благо, що голівочку не рознесло на ні. Начальник міліції точно в відкриту каже, вони були на день, на час затримання не то, що п'яні, вони були мертві.
Тоді затримали двох працівників Переяславської патрульної поліції Івана Приходька і Володимира Петровця, з сином та ще одного їхнього товариша Дмитра Кривошея.
Вийшли на домоволодіння, де на порозі домоволодіння були офіцерами поліції в нічний час, ну, за допомогою фонарів, виявлені дві гільзи відповідного калібру. Встановили, що цей будинок належить бувшій дружині одного із майбутніх підозрюваних на той час, інформація була така, поліцейського Петровця.
Суд одразу ж відпустив під зобов'язання матері 16-річного підозрюваного. Петровець із Кривошеєм просиділи у СІЗО менше року й теж вийшли на волю. Приходько був єдиним, хто залишався за ґратами. А тепер за клопотанням прокуратури з-під варти звільняють і його. Та ще й зобов'язують Україну сплатити Приходьку понад 9 тисяч євро моральної компенсації.
Європейським судом з прав людини прийнято рішення, яким визнано порушення певних його прав. Рішення ЄСПЛ є обов'язковими для виконання, і вказаним рішенням визнано надмірну тривалість тримання під вартою особи.
Також Європейський суд назвав умови перебування в київському СІЗО катуванням, і тому Приходька треба негайно випустити. Адвокат каже, на рішення чекали 1,5 роки.
Під вартою він утримався тільки з однієї підстави, що йому інкримінували необережне вбивство. Стаття 119. Зберігання зброї і хуліганство. Вони за вуха причеплені, але за ті статті передбачена застава, міра запобіжного заходу, застава, що й було зроблено відносно інших обвинувачень.
Справа тягнеться вже 3,5 роки. Пояснити, що відбулося того страшного дня, ніхто з обвинувачуваних не може. Жоден своєї провини у вбивстві маленького Кирила так і не визнав. І зброя, з якої дитину вбили, дивом кудись зникла. А тепер ще й усі четверо на свободі.
Не можна, може, ну я і проклинаю, і все. Понімаєте? Ну я не можу. Тому що бугаї ходять, живуть своїм життям, п'ють горілку, як і раніше. Що? Що їх? Ну, посидів, ой, він посидів 8 місяців у СИЗО, навіть той Петровець. Він отут кожен день їздить.
Петровця та Кривошея випустили під заставу. У них фактично немає жодних обмежень. А от у Приходька цілодобовий домашній арешт. Суд дозволив йому виходити з квартири хіба що в укриття під час повітряної тривоги. Щоправда, без жодного контролю, бо електронного браслету для обвинувачуваного не знайшлося. Наша знімальна група їде до Івана додому.
Мене просто зробили якоби козлом відпущення, якоби я поліцейський був. Того хотіли, їм так вигодно було. Сказали на мене, що я винуватий. Жодного доказу немає, жодного свідка немає, що це я зробив. Моєї вини там немає у загибелі дитини. За свої поступки я готовий відповісти і перед Богом, і перед судом.
Вибачень рідні убитого Кирила так і не почули, але й пробачити, мабуть, не зможуть вже ніколи. Бабуся зізнається, час не лікує, біль від втрати онука не вщухає.
Вже б 8,5 років би було. Вже б здоровий хлопчик був. Кінчав би вже третій клас.
Просто, так знаєте, одну минуту перевернуло життя і вже ж його ж не поставиш на місце і все. Вже нема дитини. Просто хочеться, щоб було справедливе покарання, тому що дуже тяжко.
У прокуратурі планують подавати апеляцію, але лише щодо застосування електронного браслета, аби мати змогу контролювати Приходька. Рішення Європейського суду з прав людини оскаржити не можна. Тож впродовж 3 місяців держава таки змушена заплатити обвинувачуваному у вбивстві маленького Кирила 9 тисяч євро. Олена Ровенчук, Максим Трясугін для телеканалу «Київ».